Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російські військові сто вісім разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили п'ятсот тридцять вісім снарядів. Гарячі обіди для переселенців. Допомогу організувала Херсонська громадська організація спільно з міжнародними благодійниками. Десять днів відпустки за майже два роки повномасштабної війни. Так працює завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії однієї з херсонських лікарень Андрій Сис. Зранку під обстрілом російських військових був Херсон і передмістя, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Зранку росіяни обстрілювали і острів, і Чорнобаївку, на щастя, без жертв.
Близько тринадцятої години військові Р Ф скинули з безпілотників вибухівку на Новоберислав.
По Новобериславу, по пункту незламності зруйновано перша, перший поверх. Там також там будівля пошти була, пошкоджена автівка, на щастя, без постраждалих. Сьогодні також чоловік вісімдесят першого року народження в Широкій Балці наїхав на міну, отримав поранення скалкові, слава Богу, живий.
Також сьомого листопада біля села Качкарівка під час сільськогосподарських робіт сорокаоднорічний фермер наїхав на міну. Чоловік загинув, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби армія Р Ф обстріляла три територіальні громади району.
Ворог завдавав авіаційних ударів по Тягінській територіальній громаді. Керовані авіабомби влучили в об'єкт інфраструктури за межами населеного пункту, на щастя, без жертв. Місто Берислав було під обстрілами з артилерії та міномету. Також ворог, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам міста, в результаті чого пошкоджень зазнали приватні транспортні засоби. Поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові сто вісім разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили п'ятсот тридцять вісім снарядів. Херсонська територіальна громада під вогнем була п'ятнадцять разів. За інформацією міської військової адміністрації, гатили по обласному центру, Антонівці, Садовому, Благовіщенському. Загиблих і поранених немає. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
п'ятнадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. Такий вирок виніс Малиновський районний суд Одеси очільнику окупаційної влади Херсонщини Володимиру Сальдо.
Судовий розгляд здійснювався за спеціальною процедурою in absentia, за відсутністю обвинуваченого. За версією суду, Сальдо обіймав посаду у незаконно створених органах влади на тимчасово окупованій території, заперечував, що ця територія належить Україні, та вчинив державну зраду. За словами заступника голови суду Олексія Старікова, Сальдо отримав такий строк, оскільки досяг шістдесяти років.
Призначити Сальдо Володимиру Васильовичу покарання у виді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, з позбавленням права займати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими повноваженнями на підприємствах, установах і організаціях всіх форм власності строком на п'ятнадцять років.
Покарання може бути передбачено за вказаний злочин у вигляді довічного позбавлення волі. Суд виходить з того, що Кримінальний кодекс містить заборону, пряму заборону, обмеження щодо призначення покарання у вигляді довічного позбавлення волі для осіб, які досягли шістдесяти років.
Сторони захисту під час оголошення вироку на засіданні не було. Прокурор від коментарів відмовився. Нагадаємо, Володимир Сальдо був тричі міським головою Херсону. Також був обраний депутатом Херсонської міськради. Після повномасштабного російського вторгнення перейшов на бік окупантів, які призначили його головою окупаційної адміністрації Херсону. У червні двадцять другого року він отримав російське громадянство. Росіяни призначили Володимира Сальдо керувати окупованою частиною Херсонської області у квітні двадцять другого року.
Людмила з Херсонщини приїхала до Тернополя рік тому з тимчасово окупованого лівобережжя, де досі лишаються її рідні. Зараз проживає в одному з гуртожитків.
Багато хто зараз залишився без роботи, і в принципі, що ну, повноцінний гарячий обід він ніколи не буде зайвим і відчувається, ну, перш за все, що ну, дійсно це як смачно і так далі, а по-друге, відчувається, що ми тут не самі, що як нас не забули, нам допомагають, це теж, знаєте, так, ну, немало важливо.
Тетяна також виїхала з селища на тимчасово окупованому лівобережжі. У тернопільському гуртожитку мешкає разом із сином.
Це важливо для нас, тому що такі, такі заходи важливі для нас, тому що організоване гаряче харчування, маємо можливість не витрачати кошти на харчування, ну, деякі працівники відсоток коштів, а тут харчуватися і ну, спрямовувати ці кошти на якісь інші свої потреби.
Гарячими обідами переселенців почали забезпечувати з початку листопада. Годують людей з одного з шелтерів Тернополя та трьох у Калуській громаді. Робитимуть це протягом двох місяців. У тернопільському гуртожитку проживають шістдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Обідає п'ятдесят одна людина, розповідає директорка громадської організації «Правовий простір» Наталя Бімбірайте.
Ми розраховували годувати шістдесят п'ять людей на шістдесят, шістдесят днів з першого листопада по тридцяте січня без вихідних, але так вийшло, що зареєструвалося менша кількість людей. Ну, бувають завжди такі непередбачувані обставини. Там люди деякі мігрують, тому тут от і оті вакантні порції, які залишилися, але в бюджеті у нас це вони затверджені, тому ми розрахували на більшу кількість днів. Тобто ті фінансові ресурси, які залишаються від, так би мовити, зайвих тих передбачених порцій, ми розрахували, і люди будуть ще близько пів січня отримувати ці гарячі обіди.
Також в рамках проєкту у тернопільському гуртожитку планують відкрити кімнату соціалізації. Зараз її облаштовують, закуповують техніку, комп'ютери та роутери, говорить Наталя Бімбірайте. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. дванадцять років він працює у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Прийшов сюди після закінчення вишу у дві тисячі одинадцятому році. Його найдовша зміна розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповідає завідувач відділення Андрій Сис.
З повномасштабного вторгнення від початку Великої війни ми працювали без відпустки, тому що в нас з п'яти лікарів нас залишилось троє всього, тобто навантаження було велике, ну, для відпустки, скажімо так, не було часу. двадцять четвертого числа ми, ну, ми всі приїхали на роботу, двадцять п'ятого, коли місто було пусте, ми їхали на роботу. Правда, ну, тут потім чергували так по дві, по три доби, тому що, ну, в перші тижні це було небезпечно переміщатись по місту. От, ну, ми їхали на роботу, виконували свої обов'язки.
Андрій Сис говорить, працювати під час тимчасової окупації Херсона було важко.
Під час окупації, коли ми працювали, у нас були, скажімо так, проблеми із препаратами крові і взагалі з медикаментами, тому що окупанти не пропускали допомогу від нашої держави, від України, а в свою чергу своїх медикаментів вони не привозили.
У відділенні під час окупації Херсона вони надавали допомогу трьом пораненим українським військовим, розповідає лікар.
Ми допомагали, особливо під час в перші дні і поранених із Бузкового парку, де тероборона наша була розстріляна, декілька Хлопці звідти ми надавали допомогу.
Це ж було небезпечно, як ви?
От. Це було небезпечно, ну, знаєте, це наша робота. Ми їх лишній раз нікуди не показували, там, ну, бувало, і потім їм діагнози міняли.
Співпрацювати з окупаційною владою Андрій Сис відмовився.
Вони, ну, пропонували їхати з ними туди на лівий берег, там працювати. От, ну, з наших, з нашого відділення з ними туди ніхто не поїхав, ну, тільки декілька людей з нашої лікарні. От, ну, я українець, я вірний Україні.
Лікар розповідає, попри щоденну небезпеку, виїжджати до іншого міста не буде, адже херсонці потребують щоденної допомоги.
Ми надаємо допомогу абсолютно всьому профілю е, хвороб, в тому числі і поранених. Ну, зараз, слава Богу, менше трішки поранених є, чим раніше. Но ми надаємо і пораненим, і роддом у нас є працюючий, тобто в кесаревих розтинах ми знеболення проводимо, от, і хірургічним хворим, травматологічним хворим. Зараз в більшості випадків травматологія працює так інтенсивно, тому що ну, травма, переломи, ви розумієте, воно завжди люди падають, люди ламають кінцівки. От. Плюс у нас функціонує центр діабетичної стопи, де люди з цукровим діабетом е- лікуються. От. Ну, також хірургічний профіль, різноманітні там грижі, жовчокам'яні хвороби.
Пару тижнів тому він вперше з часів повномасштабного вторгнення десять днів був у відпустці, говорить Андрій Сис. Каже, зміг провідати батьків. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.